Добрий день, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо з вами розглядати органічні речовини. На сьогоднішньому уроці ми з вами розпочинаємо говорити про нову групу органічних речовин, яка називається вищі карбонові кислоти. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – вищі карбонові кислоти. Зокрема, зупинимося на стеариновій, пальмітиновій та олеїновій кислоті. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями вищих карбонових кислот, а також властивостями і використанням стеаринової, пальмітинової та олеїнової кислоти. Давайте будемо розпочинати. Отже, спочатку ми маємо з вами з'ясувати, друзі, що ж таке вищі карбонові кислоти. Вищими карбоновими кислотами в хімії є загальноприйнята абревіатура, тобто скорочення ВКК, називають карбонові кислоти, які мають в молекулі від 12 до 22 атомів карбону. Як і вуглеводні, карбонові кислоти, як ви бачите на слайді, діляться на дві великі групи. Це насичені карбонові кислоти і ненасичені карбонові кислоти. До насичених карбонових кислот ми відносимо стеаринову та пальмітинову кислоту. Прикладом ненасичених карбонових кислот є олеїнова кислота. І на цьому слайді ви бачите, друзі, як вони виглядають, ці кислоти. Давайте розпочнемо з ненасичених карбонових кислот, так, ненасичених вищих карбонових кислот. Що це за речовини? В першу чергу, це вони можуть бути безбарвні або можуть бути ось такого кольору, як олія, яку ми з вами вживаємо в їжу, тобто світло-жовта, це масляниста рідина. Немає, як правило, що не мають запаху, вони не розчинні у воді, зате добре розчинні в багатьох органічних розчинниках. До ненасичених вищих карбонових кислот, як я вже казав, відноситься олеїнова кислота. Олеїнова кислота має формулу молекулярну C17H31COOH. Тобто в цій речовині, так само як в етановій кислоті, міститься карбоксильна група. Да? Вуглеводневий радикал і карбоксильна група. Це дуже поширена в природі кислота, тому що вона знаходиться у вигляді такого естеру з гліцерином і міститься практично в усіх природних жирах, діти, які ми всі знаємо. Це соняшникова олія, кукурудзяна олія, оливкова олія, конопляна, лляна і ряд інших олій. Як бачите, в молекулі олеїнової кислоти всередині карбонового ланцюга між атомами карбону є подвійний зв'язок. І цим принципово відрізняються ненасичені вищі карбонові кислоти від насичених. У насичених вищих карбонових кислот між атомами карбону такий зв'язок тільки один.
Давайте з вами розглянемо окремих представників ненасичених вищих карбонових кислот. І найбільш поширений представник – це олеїнова кислота. Олеїнова кислота має в своєму складі 18 атомів карбону, із них 17 атомів міститься в складі карбонового ланцюжка і один атом, як бачите, в складі карбоксильної групи. Що ж являє собою олеїнова кислота? Олеїнова кислота, як і всі ненасичені вищі карбонові кислоти, це рідина, така масляниста, вона не летка, не розчинна у воді. Олеїнова кислота виявляє властивості не лише кислот, але ще й ненасичених сполук. Тобто ця кислота має подвійну хімічну функцію. У місці подвійного зв'язку вона може приєднувати водень і перетворюватися на так звану стеаринову кислоту. Як я вже казав, стеаринова кислота – це у нас із групи насичених карбонових кислот. Тобто ця кислота здатна вступати в реакцію гідрування, взаємодіючи з гідрогеном, як ви бачите, додається до олеїнової кислоти два атома гідрогену і утворюється стеаринова кислота. Така реакція, діти, називається реакцією гідрування. Ви це вчили раніше, знаєте, що взаємодія з воднем – це реакція гідрування. Де ж застосовується і навіщо потрібна олеїнова кислота? Ну, по-перше, олеїнову кислоту широко використовують в промисловості, одержують так звану натрієву сіль. Натрієва сіль – це основний компонент багатьох видів мила. Мило, як ми знаємо, це миючі засоби. Також олеїнову кислоту використовують в фармацевтиці в якості наповнювача, а для виготовлення аерозолю її використовується як розчинник. Тепер поговоримо про другу групу вищих карбонових кислот – це насичені. Уже сама назва насичені говорить про те, що в її молекулі всі атоми карбону насичені зв'язками з гідрогеном. Сюди відносяться дві кислоти – це стеаринова і пальмітинова кислоти. Давайте подивимося, в чому різниця. Вони мало чим відрізняються. Ось на цьому слайді видно, що пальмітинова кислота має формулу C15H31COOH, а стеаринова C17H35COOH. Тобто, якщо ми порівняємо з вами дві ці кислоти, то ми побачимо, що в пальмітиновій кислоті знаходиться 16 атомів карбону, з яких один входить до складу карбоксильної групи, інших 14 до складу карбонового ланцюжка, а стеаринова кислота має 18 атомів карбону, із яких один, як бачимо, входить до складу карбоксильної групи, а інші 17 входять до складу карбонового ланцюжка. Ось, в принципі, і різниця між цими кислотами. Ці кислоти в вільному вигляді зустрічаються, практично зустрічаються. У вигляді естерів гліцерину вони входять до складу жирів.
Жири ми будемо з вами розглядати на наступному уроці. Тому й здобули назву вищі жирні кислоти. І стеаринова, і пальмітинова кислоти, на відміну від олеїнової кислоти, тверді, білого кольору, воскоподібні, не мають запаху, як і олеїнова кислота. Вони так само, як і олеїнова кислота, жирні на дотик, вони так само не розчиняються у воді і добре розчиняються в органічних розчинниках. А ще вони легкоплавкі. І оця легкоплавкість призводить до того, що стеаринова і пальмітинова кислоти використовуються в побуті для виготовлення, наприклад, свічок. Але коли ми кажемо про насичені вищі карбонові кислоти, такі як стеаринова та пальмітинова, то слід відмітити, що солі цих вищих карбонових кислот називають милами. Так, ви не помилилися, саме милами. Це ті самі мила, друзі, які ми з вами використовуємо як миючі засоби. Так, значить, натрієві і калієві солі цих кислот добре розчиняються у воді і мають миючу дію. Натрієві солі становлять основу твердого мила, а калієві солі становлять основу рідкого мила. Ось на цьому слайді ми можемо бачити приклади твердих мил і бачимо, що всюди присутній натрій, і рідкі мила, всюди присутній калій. Отже, основне призначення насичених вищекарбонових кислот, і найбільш відомі вони тим, що входять до складу найбільш відомих нам миючих засобів, які називаються милами. Мила – це, по суті, солі насичених вищих карбонових кислот. Також насичені вищі карбонові кислоти, вже згадувані нами стеаринова та пальмітинова, використовуються для виготовлення, як бачите, свічок, мастил, косметичних засобів, напалму та ряду інших засобів. Але, звичайно, найбільш відомо вони тим, що вони входять до складу мила. Мила – це солі лужних елементів і вищих карбонових кислот. Переважно мило складається саме з стеаринової і пальмітинової кислот, але туди ще додають барвники, запашні речовини, антисептики та ряд інших речовин. Властивості мила залежать не лише від жирної кислоти, яка входить до складу мила, але й також від катіона. Як вже було сказано, натрієві солі є твердими речовинами, калієві солі є рідкими речовинами. Тому більшість властивостей мила, наприклад, твердість і розчинність, залежить від того, які кислоти жирні входять до складу мила. Так, наприклад, пальмітинова кислота забезпечує милу твердість і піноутворюючі якості, а олеїнова кислота забезпечує розчинність у холодній воді і миючу здатність. Треба сказати, що стеаринова кислота посилює миючу здатність мила, але саме у гарячій воді. Якщо атомів карбону в аніоні солі менше 10, то сполука не виявляє мийної дії, а якщо більше 20, то сіль практично нерозчинна у воді.
Які ж існують види мила? З нашого повсякденного життя ми знаємо, що є мило тверде і є мило рідке. До речі, друзі, є ще й порошкоподібне мило. Тверде мило – це звичайнісіньке шматкове туалетне мило, яке ми купуємо з вами і використовуємо як миючий засіб для того, щоб підтримувати гігієну свого тіла. Тверде мило – це, по суті, водний розчин солей жирних кислот, причому концентрація кислот до 80%. Рідкі мила, на відміну від твердих мил, рідкі туалетні мила, які ми переважно використовуємо для миття там рук, да, переважно там для миття обличчя. Да. Так от, кожне рідке мило, яке ми з вами купуємо, да, яке ми використовуємо, слід знати, що це водно-спиртовий розчин калійних солей, жирних кислот. Так? Ну, там ще дуже багато добавок, в тому числі ланолін, там гліцерин, да? Кислоти використовуються кокосової олії, коріандрової, ряду інших. І врешті-решт, друзі, існує, як бачимо, ще і порошкоподібне мило. Це мильна основа, висушена у сушарнях. До складу такого мила входить бікарбонат натрія та ряд інших добавок. Звичайно, мило відіграє велику роль в житті людини. Воно відомо не тільки як миючий засіб та косметичний засіб, ще його використовують при обробці тканин, для добування різноманітних вибухових та самозаймистих речовин, також при виробництві різноманітних фарб. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з вищими карбоновими кислотами – олеїдовою, пальмітиновою та стеариновою кислотою. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.